Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І знову до вашої уваги свіжопригнаний автомобіль Швейцарії Honda C R-V. чотири на чотири, повнопривідна, в такому чорному гарному кольорі. Металік. Зараз зробимо невеликий огляд автомобіля з невеликим пробігом сто шістдесят вісім. Ну, зараз подивимося на приборці. Немає сколів, царапин, вмятин. В такому гарному кольорі, чорному. Гарно, гарно дивиться так. З цієї сторони подивимось. Також гарно. Ззаду автомобіля, кришка багажника. Також в гарному стані. Ця сторона також немає м'ятин. Зараз проб'ємо прибором, пройдемось. Подивимось, що в нас є. Як завжди, з даху. дев'яносто дев'ять. Так, зразу ж вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, сімдесят п'ять, дев'яносто. Має підкрас цієї дверки сто тридцять вісім, лак. Чуть підлаковане. сто сорок три, сто сорок вісім і крило у нас сто сорок вісім, сто сімдесят, сто п'ятдесят вісім. Буквально лак. Капот сто, ну сто три, дев'яносто шість, сто, дев'яносто п'ять. Так, ця дверка у нас дев'яносто шість, дев'яносто сім, крило вісімдесят вісім. Так, ну ще вверху сто два. Ну і кришка багажника у нас. Так, вісімдесят три, І це сімдесят три. Маємо по лакокрасочному, тільки чуть під лак оцієї дверки шоферської і крила. Зовсім мінімальний. По комплектації що в нас? Має біксенон, омивач фар, протитуманки, парктроніки передні, задні також, зараз подивимося. Скло чотирнадцятого року. Автомобіль також чотирнадцятого року, всі скла рідні. Має камеру, має парктроніки. Подивимось, знаходимося ззаду, подивимось зразу з багажнику. Такий гарний стан. Тут все гарно дуже, нічого не поцарапано. Також задня кришка, присутня шторка, аварійний знак. Нічого не поцарапано, все гарно. Сидіння чистенькі. Тут також все чистенько і гарно. Піднімемо, маємо докатку, домкрат, ключі, все в ідеалі. Нічого не фарбувалося, не ржаве, все гарно дуже. Не затерте. Сидіння складаються, можна за ці ручки сидіння складуться, можна звітом зложити зсередини. Болти не крутились, нічого, все гарно. Не знаю, чи зафік. Ну так от. Так, кришку закриваємо. Йдемо подивимося ще салон. Карти в нас ідеальні, в хорошому стані. Пороги, нічого не поцарапане, все гарно. Не побите. Резинки всі по кругу. Салон алькантара, шкіра алькантара. Немає царапин, в гарному вигляді. Має такий підлокітник, великий, широкий, дуже зручний. Потолок у нас чистенький, Ідеальний просто. Сидіння також в ідеальному стані. З цієї сторони також. Карту заодно подивимось, бачите, звідси ще ліпше видно, чим відкрите. З салону краще ще виглядає. Ідеально просто. Дивимось спереду ще карти. Також в такому, бачите, ідеальний стан. Має чотири склопідйомники на всі двері, блокування дверей, вікон, складання зеркал, підігрів зеркал, регулювання. Тут також алькантара в ідеальному стані, просто, просто в ідеальному. Все гарно. Коврики новенькі, оригінальні, помічники, екорежим. Фіксуємо він. Можете провірити, треба. Що у нас? Зеркало з автозатемненням, датчик світла, датчик дощу, під окуляри, зеркало. Зеркала з підсвітками, автоматично відкриваєш, зразу світиться. Коробка автомат, дуже надійна, хондовська, переключає ідеально просто. Двохзонний клімат. Зараз має такий бардачок, підстаканники, воду можна ставити. Підлокітник висувається, широкий, не подертий, гарний. Великий такий бардачок, ніша. Ось так. Закриваємо. Має повний пакет документів, сервісна книжка. Все проходилося, коробку мінялося, масло в коробці, все вчасно. Повна сервісна історія від А до Я. Зараз попробуємо завести автомобіль. Як заводиться. Глянемо під капот, як працює двигун. Панель приборів також в ідеальному стані. Нічого не поцарапане. Карти, от звідси гарно видно так. Можна подивитися. Ідеальні просто. Коврики. Нічого не поцарапане. Автомобіль просто Дуже добре їде, відгукується на передачі, нічого не затримується, не, не пінається. Маємо розхід шість і сім літра. Так, видно. Заводимо. З пів оберта. Пробіг сто шістдесят вісім і вісімсот тридцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять. Оригінального пробігу. Сервісна є, все чітко. Можна провірити прибором, лаунчем, хто як зможе. Мультируль. Ну, то вже треба, хто купить, підключиться, все є тут. Радіо працює. Підемо подивимося. Так, підігрів сидінь ще має, не сказав. Коробку ідеально переключається. Ніякого пінка нема. Абсолютно. Має спорт режим. Дуже шустрий автомобіль. Просто дуже. Ідеально переключається. Ніяких піночків, нічого. Паркінг, все. Зараз відкриємо капот, подивимось, як працює. Хто купить, буде дуже задоволений автомобілем. Даю стопроцентну гарантію. Так, вийдемо, відкриємо капот. Пороги також заодно покажемо. Все гарне. Накладки, все чистеньке, гарне. Зараз однією рукою трошки незручно. Ну, але ж попробуємо. Так. Автомобіль рівненько працює, двигун рівнюсінький. По днищу заодно скажу теж дуже гарно, ніякої ржавчинки, а навіть на грам нема. Все. Тут також, ну, може трошки не, не крутилося нічого, болти, все чітко. Як часики працює, як годинничок. Як годинник. Двигун не мився. В такому стані не стоїло, не, не стоїло митися. Подивимось піщук. Ой, Нічого не кидає, ні масла, нічого. Абсолютно. В гарному стані. Кришку відкрутили. Зараз, зараз, зараз. Ідеально. Так, зараз. Ніяких потьоків масла, нічого немає, все, все чітко. Дзвоніть, має L E D підсвітку, не видно, напевно. Ні, не видно. Ну має. L E D оптика. Ось так. Радіатори не побиті. Ідеально. Ну, понизу не зніму, але повірити мусите, там ржавчини абсолютно ноль. Хороший автомобіль, доглянутий від приватної особи. Дуже гарний автомобіль, доглянутий дуже. Все сервіса, всі повністю. Кого буде інтересувати, дзвоніть, телефон під відео. Підписуйтесь. Є ще автомобілі. Всім дякую, до побачення.